Випиваємо.
Це не я! Це!
Що це таке?
Простирадла, шкарпетки.
Ти там когось сховав?
То кого я можу сховати за шкарпетками?
У тебе в гостях була якась баба. Я не здивуюся, якщо одного разу повернуся додому і застану отут от прямо оргію.
Дружина моя!
Ну нащо ти слово таке? Ну нащо ти, щоб сказав би, супружниця? І чоловік мій, і ти мій любимий, і ти золото моє. На! Ай, себе надовго. Ай. Якщо я коли-небудь дізнаюся, що у тебе в гостях була жінка, ай, чи що якась жінка збирається до тебе в гості, ой, чи що якась жінка тільки думати почала про те, щоб в гості до тебе зібратися, я тобі поламаю носі. Ага. А потім руці. Буде згадувати мене до самої соснової труноньки. Тихо!
Я просто...
Я сказала, тихо повинно. Тихо повинно бути в домі, затишно. Дуже добре, що батьки навчили тебе розмовляти, але краще вони б навчили тебе слухати.
Послухай.
Слухай свою дружину, яка втомлена прийшла з роботи. Це той мінімум терпіння, виховання, інтелігентності, який є абсолютно необхідним для щасливого подружнього життя. Нормально сказала, дівчатка?